Одна людина загинула, ще 10 постраждали унаслідок ранкових обстрілів Донеччини. По інформації глави Донецької ОВА Вадима Філашкіна, одна людина загинула в Торецьку, 6 людей постраждали у Селидовому, в тому числі 2 підлітки. На місто окупанти скинули авіабомбу. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, 3 адмінбудівлі і 4 автомобілі. Ще одна людина постраждала в населеному пункті Ясове. Вже згодом Філашкін повідомив, що внаслідок обстрілів Нью-Йорка поранено 2 жінок. Окрім того, росіяни поранили чоловіка у Гірнику. Міський голова Мукачева Балога, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем, вийшов на свободу. За мера внесли заставу. Про це повідомили у Вищому антикорупційному суді, який раніше і призначив запобіжний захід Балозі. Служителі Феміди тоді обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставу 30 мільйонів гривень. Хто саме вніс заставу за міського голову Мукачева, невідомо. Андрія Балогу і голову Мукачівської районної ради Михайла Ланя правоохоронці затримали 25 червня. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Частині прифронтової території не будуть вимикати світло. Все через важку гуманітарну ситуацію і загрозу життю. Про це повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в інтерв'ю «Громадське». За його словами, планується, що буде визначена зона, близька до лінії фронту, де відключень не буде. Над цим питанням нині працює Кабмін. Україна отримала від ЄС 1,9 мільярди євро фінансової допомоги. Кошти надійшли в межах програми Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він також подякував президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляйн та всій її команді за підтримку. З початку цього року підтримка Євросоюзу вже досягла майже 8 мільярдів євро. Президент України підписав безпекову угоду із Євросоюзом. Це сталося під час візиту Володимира Зеленського до Брюсселя. Свій підпис, окрім глави Української держави, поставили очільники інституцій ЄС Шарль Мішель та Урсула фон дер Ляйн. Саме підписання відбулося у залі Європейської ради перед початком засідання. Раніше Володимир Зеленський писав, що безпекова угода із Європейським Союзом закріпить зобов'язання всіх країн-членів надавати Києву широку підтримку попри будь-які інституційні зміни всередині. Двосторонню безпекову угоду президент України також підписав із Литвою.